Це найкращі золоті скіни у C S два. M чотири A чотири S Golden Coil. Його головна фішка — золотий змій, який обвиває корпус зброї, створюючи відчуття сили і контролю. Ціна двісті баксів. Рукавиці Broken Fang. Чорний камуфляж із жовтими вставками виглядають жорстко і агресивно. Пасують до більшості золотих та жовтих скінів і коштують до чотирьохсот доларів. A W P Dragon Lore – один з найрідкісніших скінів в історії C S. Неймовірне зображення дракона на золотистому фоні виглядає вибухово. Його ціна може сягати двохсот тисяч баксів. A K сорок сім Gold Arabesque – повністю позолочений скін, прикрашений витонченими східними візерунками арабесками. Зброя буквально блищить на сонці. Символ багатства та статусу у C S два. Може коштувати п'ять тисяч баксів. Karambit Lore – ніж у стилі легендарного Dragon Lore, який виглядає неймовірно. Завдяки новому освітленню золото блищить реалістично, особливо на світлих картах. Ціна дві з половиною тисячі доларів.